Гратиме команда, яка в першому таймі атакуватиме зліва направо. І як не крути, от в таких умовах дійсно сильного вітру це може бути неприємним епізодом багато для кого. Три зустрічі, всі три закінчились з рахунками 2-1 на користь ЛНЗ. Як воно буде сьогодні, подивимось під імперський матч. З зоряних війн з'являються обидві команди на стадіоні і сподіваємось, що це буде цікавий матч. Але враховуючи, як грають останнім часом і ЛНЗ, і Зоря, є питання. Якщо говорити про господарів, то дійсно серія поєдинків без перемог вже затягнулася досить і досить серйозно. 5 поспіль матчі не виграють черкасці, 5 поспіль матчів не вдається їм здобути перемоги. Два останніх поєдинки закінчували вони у нічиї, але ось ця серія тягнеться. І чи зможуть вони перервати її сьогодні, саме у цьому матчі? Ось, напевне, головне питання цього поєдинку.
Together. I don't hear someone screaming, nothing, guys. 90 minutes together, all together. Let's go.
Ну і дуже проста настанова. Всі разом, всі разом. Ніхто не кричить одне на одного. Всі разом працюємо 90 хвилин. Олів'є Тіль. Настанова для команди. Ну і пісня дуже добре відома поціновувачам такого англійського виду спорту, як дартс. А лунає зараз на Черкаси Арена. ЛНЗ. Два останніх поєдинки зіграли у нічию. Непогано Тіль розігрує цей штрафний. Одразу може бути скидка у центр. М'яч залишається ЛНЗ. Ще один удар заблокований. І, здається, падаючи, м'яч від рикошети, від корпусу захисника. І тоді влучив у руку. І саме про це зараз намагається докричатись. Саме на це зараз натякають Михайло Райді. Здається, так воно й було. Ось він удар, падіння і м'яч влучає в руку. Ну, таких моментів багато було і в цьому чемпіонаті, і в європейських чемпіонатах. Рука гравця є в природному положенні, тому що гравець, падаючи, спирається на руку. І Жан Тронтель так і зробив. І дійсно м'яч влучає в руку Тронтеля. По суті, рикошетом від ноги, від газона прилітає в руку, на яку спирається. Ну, вже до кінця сезону ще одну дискваліфікацію зловити, це буде складновато. Хороший момент зараз може бути. Пасіч в штрафному майданчику під лівою ногою м'яч. Не встигає викрутити закидання на дальній кут і забиває ЛНЗ в офсайді Пасіч під час передачі. Потішились трохи вболівальники. Але зараз піднятий моментально був прапорець асистента. Давайте подивимось. Ось виграє. Ну так. Є положення поза грою. ВАР не потрібен. Просто по лініях на газоні, по лініях скосу на газоні можна зорієнтуватися і побачити, що тут був офсайд у Геннадія. Але закинув він красиво. Закинув він дуже красиво на Топалова. Ну і Жан Тронтель біля м'яча.
Топалов на газоні таки. 5 гравців у стінці, четверо ще й там на лінії. Намагається якось виштовхати Башича Танковський. Тронтель! Який удар, який сейв від Кучеренка! Розкішна робота від обох. Тронтель пробив ледь не ідеально. Ну і Кучеренко. Ще раз дивимось. Ох, який класний удар під поперечину. Тронтель перебиває стінку без шансів. Ну і Кучеренко рятує свою команду. Ще раз і ще раз звертаємо увагу на вітер і... Пішов навіс на дальній кут. Надто сильно перелітає м'яч абсолютно усіх. Ніхто добігти навіть близько не міг би. Що ж, зі стандарту теж свій шанс реалізувати не зміг. Давайте дивитися перший момент другого тайму, тому що це стандарт біля воріт Зорі. Мухарем Яшарі. Спроба пробити одразу і забиває ЛНЗ. Перший момент, перший удар і перший гол в цьому матчі 1-0. ЛНЗ виходить вперед на 47-й хвилині цього поєдинку. Як все просто. Жодного моменту у першому таймі і перший ж момент. І гол у власні ворота забиває Роман Вантух, судячи з усього. Зараз ми подивимося на повторі ще раз детально на те, що відбулось. Але дуже-дуже неприємний епізод. Ще раз пресингуючи. Тут набігають на Муравського. І знову пресинг дає результати. Яц, класна робота від нього. Вантух. Простріл до штрафного майданчика! Пилип Будківський в стилі Маркюса Тюрама з матчу Барселона-Інтер пробував підборчиком пробити. Значно розіграли цей штрафний футболісти Зорі. Олександр Яцик. Там у штрафному майданчику є Андерсон Джордан. На нього пішов навіс. І Джордан якраз таки виграє боротьбу, щоправда, пробити йому не вдається. Варіантів немає, нікого тут немає. Тронтель ставить спину, немає порушення правил. Хороша робота. Авгімян. Авгімян допрацював красиво. Атака ЛНЗ, Тіль. Ох, який момент у Танковського. Згубив Танковський момент, пробиває. Він значно краще міг тут розібратися. Було враження, але не до кінця. Зробив те, що мав зробити. Ох, який шанс зараз може бути. Треба віддати передачу і забивати і зрівнює рахунок Зоряну. І вкотре на рівному місці помиляється в початковій стадії виведення м'яча з власної половини поля. Футболісти ЛНЗ, Євгеній Кучеренко і центрбеки дарують м'яч Мічину. Той грає на Будківського. І восьмий гол в сезоні забиває Пилип Будківський. Дуже важливий гол зараз забиває Будківський. Матч, в якому його команда грає краще, але ніяк не може забити. Ну, ось Будківський і забив дуже важливий гол у ворота лівого берега. Зараз цей пресинг дає результат. З під пресингом помилка. Перехоплення Мітчина. Мітчин праворуч. Будківський фактично у пусті ворота. Браво!
Що ще одна заміна готується у ЛНЗ. Ну, тепер зрозуміло, тепер треба забивати, якщо Мухарем Яшарі не зможе продовжити цей поєдинок. Це буде дуже неприємно. Це буде надзвичайно неприємно для господарів поля. Але дивимось, Будківський, ще один удар. З лету від нього Кучеренко змушений у падінні ось так м'яч тягнути. Свіжий гравець у нас виходить на поле. Ну і з'являється Бенні Макуана з номером 2, замість, я так розумію, Мухарема. Так, Мухарема Яшарі, який цю гру продовжити не може. Кидає на Наумця. Лівою ногою. Навіс не дуже вдалий. Зараз може бути класна контратака. Петер Мічин. Несеться Мічин. Мічин ліворуч. Передача на Яцика. Той пробиває м'яч в спину захисника, влучив. І вилітає таки за межі воріт. Пішло закидання, м'яч, здається, навіть зачепив поперечину. Так, дійсно, <laughs> зачепив м'яч поперечину. Алів'ятіль виконує кутовий. Попередні кутові не те, щоб небезпечними були, але ми пам'ятаємо, що призвело до забитого голу. Саме стандарт. Танковський. Центр на Тіля. Хороше закидання є прийом м'яча. Авагімян, і Андерсон Джордан просто зминає його. Без порушення правил. Офсайду не було під час цієї передачі. Авагімян приймає м'яч. Ну і Андерсон Джордан гарно так влітає в нього. Влітає без порушення правил. Макуана. Погано з Пасічем. Тіль приймає м'яч. Праворуч на Наумця. Наумець. Один в один проти Вантуха. Наумець пробує хитнути, пробиває непогано. М'яч влучив у голову. Змушує це і трохи сонних вболівальників прокинутись зараз, які відчули, що їх команда може йти вперед. Може і хоче тиснути. А нам ще раз і ще раз показують цей момент з Артуром Авагімяном. Пішла подача у воротарський майданчик. Сапутін на виході грає. Бенні! Не влучив Макуана площину воріт. За нього тут був дійсно непоганий шанс. Але влучити, коли така тиснява.
Закидання вперед. Непоганий є прийом м'яча, але ось тут ще пробити би. Богдан Кушніренко опинився на вістрі атаки. Там, де він ніби як не мав би опинятися от від слова взагалі. Подача. Є ще одна можливість, є ще один шанс. Наумець. Остання атака точно цього поєдинку. Наумець на Авагімяна. Той виконує навіс на дальній кут. Удар! Сапутін! Просто розлючений Сапутін. Кричить: пацани, що ви робите? Не можна так вимикатися на останніх хвилинах. Але виконати навіс і абсолютно один Тронтель не зміг заблокувати цей удар. Який же прекрасний шанс. Пішов навіс з викруткою до воріт. Ну і тепер удар уже над воротами. Ось це однозначно був останній шанс сьогоднішнього поєдинку. Так і є. А лунає фінальний свисток. Цей матч закінчується в нічию 1-1. Вітають на одне одного тренери. Ну, насправді, в другому таймі цей поєдинок став значно цікавішим, аніж він був у таймі першому. В першому таймі ми бачили одну команду, яка активно пресингує, другу команду, яка активно пробує не віддавати м'яч супернику. Врешті-решт, весь ось цей пресинг Зорі дав результат. Перехоплення м'яча після помилки Кучеренка. І абсолютно банальна, так, дитяча помилка Кучеренка. Він розуміє, він головний антигерой цього поєдинку, без будь-яких питань. Його команда сьогодні втратила перемогу, дуже важливу для себе перемогу втратила.